Тоді уподібниться Царство Небесне 10 дівам, які, взявши світильники свої, вийшли назустріч женихові. 5 з них були мудрі, а 5 нерозумні. Нерозумні, взявши світильники свої, не взяли з собою оливи. Мудрі ж взяли оливи у посудинах разом зі світильниками своїми. А оскільки жених забарився, то всі задрімали й поснули. Опівночі ж почувся крик: «Ось жених іде, виходьте назустріч йому». Тоді встали всі діви та й приготували світильники свої. Нерозумні ж сказали мудрим: «Дайте нам вашої оливи, бо світильники наші гаснуть». А мудрі відповіли, кажучи: «А як і нам, і вам не стане? Ідіть краще до продавців та й купіть собі». Коли ж пішли вони купувати, прийшов жених, і ті, які були готові, увійшли з ним на весілля, і двері зачинилися. Пізніше прийшли і інші діви, і говорять: «Господи, Господи, відчини нам». Він же сказав їм у відповідь: «Істинно кажу вам, не знаю вас. Отже, пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години, коли Син людський прийде».